В продажу клята німецька ракета.
Audi e-tron 2020 рік. В кузові спортбек, повний привід.
Привезена з Америки без пошкоджень.
Свіжа зимова гума.
Матричне LED освітлення.
Підлаштовується під умови руху.
Електродвигун на 95 кВт годин, 408 кінських сил.
Лише 98 тисяч пробігу. Дуже доглянутий салон.
Заявлений запас ходу 400 км. Реальний в змішаному режимі 300+. Комплектація S-Line. Пам'ять сидінь. Дуальна панель приладів. Два сенсорних дисплеї. Трьохзонний клімат-контроль, вентиляція підігріви передніх сидінь,
Підігріви задніх сидінь також в наявності.
Камера 360, парктроніки перед-зад. Аудіосистема преміум класу Bang & Olufsen. Потужне та чітке звучання.
Шикарна панорамна стеля.
Audi має пневмопідвіску, яка змінює кліренс, що забезпечує стабільність під час руху.
Шикарний багажник.
Максимальна економічність, комфорт та незабутні емоції. Лише 30 тисяч. Запрошуємо на тест-драйв.